Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Поступило на склад свіженьке надходження фар передніх на трактор ЮМЗ, на МТЗ, на всю сільськогосподарську техніку у металевому корпусі. Раніше ми продавали отакі ось, дивіться, порошкова фарба, фари українського виробництва. В принципі, нормально. Ціна, якість, вони відносно недорого коштувало, якість, відповідно, теж була на ці кошти. А це завезли ось потужні фари, але ці були з лампочкою, ці йдуть без лампочки. Навіть підсвітка у фари йде, зроблено по радянських зразках, дуже непогана модель. Хорошо фара вписується у передню панельку під фари на трактор ЮМЗ. Також і на МТЗ вона, бо ніби трошки більший діаметр. Ця, дивіться, ось о, більші зазори трошки, ніж у тій. Ця краще вписується, менше буде пилюки туди. І давайте ближче розглянемо цю фару. Перевернули з іншого боку, дивіться, ось як прикручується до кронштейна, і дроти живлення запускаються ось через цей отвір. Ще от, що дивіться, у передній решітці ЮМЗ хорошо зроблено, що можна зняти рефлектор, не відкручуючи передньої панельки. В МТЗ це зроблено, що треба зняти передню панельку і потім доберетеся до лампочки для заміни лампочки. Знімаємо рефлектор, і що ми бачимо? А нижній у нас патрончик іде на габарит, і ось о місце захищене під лампочку аш чотири. Ось, дивіться, відкривається під таку лампочку. Лампочку, на жаль, не вставили. Сюди можна встановити як галогенну, так і лед сучасну лампочку. Буде менше потреба у живленні.
Доступні в наявності фари, передні в металевому корпусі на сільськогосподарську техніку, на трактора ем те зе ю ем зет, Т сорок, Т двадцять п'ять. Куди кому потрібно, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.